Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Колись давно, коли українські степи були безмежні, а козацька слава гриміла на всю Європу, жив у невеликому хуторі козак на ім'я Остап. Він був дужий, розумний і хитрий, як степовий вітер. Його шабля не знала рівних, а серце було гаряче, як полум'я свічки. Та мав Остап дивного друга, польового кота. Звали його Віхола, бо хутро в нього було сіре, мов вечірні хмари перед бурею, а очі жовті, як осіннє листя, коли сонце сідає за обрій. Цей кіт не був простим, він розумів людську мову, ба більше, вмів говорити. Жили вони в маленькій хатині під лісом, а перед ними розкинулися безкраї лани пшениці, соняшників і бур'янів та танцювали під подихом вітру. Усі сусіди знали Остапа як чесного і доброго чоловіка, а його кота поважали, бо той мав дивну здатність передчувати біду. Одного дня, коли сонце вже починало хилитися до заходу, Віхола заскочив до Остапа, згорнув вуха назад і почав сердито муркотіти. Біда насувається, друже мій. Бачив я вночі, як над лісом блищали вогні, а вітер приніс запах диму. Це не просто буря, це щось більше. Остап замислився. Він знав, що його кіт ніколи не говорить просто так. Якщо Віхола щось передчував, треба бути насторожі.
Хто це може бути?
Спитав козак, беручи свою шаблю і перевіряючи її гостроту. Люди, що прийшли здалеку, вони не схожі на тих, що ми бачили раніше, мовив кіт, розпушивши хвіст. Не минуло й кількох годин, як із-за лісу показався загін вершників. Попереду їхав чоловік у чорному плащі, а за ним десятки вояків у важких обладунках. Їхні очі світилися холодом, а обличчя були суворі. Це чужинці, тихо мовив Віхола. Остап вийшов їм назустріч, спершись на свою шаблю.
Що вам треба в наших краях?
Чоловік у чорному плащі спішився і наблизився. Його очі були темні, а голос низький, мов грім перед бурею.
Я князь Владислав із північних земель. Прийшов сюди, щоб знайти старий скарб, що лежить під цими степами. Мені казали, що ти, козаче, знаєш його місцезнаходження.
Остап не збирався віддавати таємниці рідної землі в руки чужинців, але він розумів, що просто так ці воїни не підуть.
Жодного скарбу тут немає.
Відповів козак, примруживши очі. Князь усміхнувся.
Якщо ти не допоможеш мені, козаче, тоді цей край горітиме.
Віхола зашипів, його очі заблищали в темряві. Вони не зупиняться просто так,
Я знаю, друже.
тихо мовив Остап і стиснув руків'я шаблі. Остап відчував, як його серце билося рівно і впевнено, ніби повторюючи стару козацьку пісню. Він не боявся ні князя Владислава, ні його вояків. Але знав, за словами цього чоловіка ховається щось більше, ніж звичне полювання за скарбами. Віхола присів біля його ніг і тихо прошепотів. Вони шукають не золото і не коштовності, вони шукають силу. Остап не здивувався. У цих землях давно ходили легенди про те, що глибоко під степом у старих печерах приховано велике джерело сили. Колись давно його охороняли козаки-характерники, але з часом таємниця була загублена. Князь Владислав пильно подивився на Остапа.
У тебе є 3 дні, щоб змінити свою думку, козаче. Якщо ти не скажеш мені, де сховане те, що я шукаю, твій хутір зникне з лиця землі.
Після цих слів чужинці повернули коней і поїхали назад у ліс. Остап стояв мовчки, дивлячись їм услід. Що робитимемо? Запитав Віхола, все ще спостерігаючи за рухомими тінями.
Ми не віддамо їм нашу землю.
Твердо мовив Остап.
Але перш ніж боротися, треба зрозуміти, що вони шукають.
Коли вони підійшли до кургану, вітер змінив напрямок, приносячи запах мокрої землі. Це знак, прошепотів Віхола. Остап торкнувся землі, і раптом під його пальцями відкрився прохід, замаскований дерном. Вони обережно спустилися вниз. Під землею пахло вогкістю, старими легендами і таємницями, що чекали на своїх шукачів. Дорога вела глибоко в темряву. Остап запалив смолоскип, і його світло освітило старі малюнки на стінах. Там були зображені козаки, що борються з тінями, та велике сяюче джерело, яке вони охороняють.
Отже, легенди правдиві?
Мовив Остап. Але що саме вони охороняли? Запитав Віхола, його жовті очі блищали у темряві. Раптом під їхніми ногами щось затріщало, земля захиталася, здалеку долинуло низьке потойбічне ричання. Із глибини темряви вийшла тінь, висока, чорна, як ніч. Вона не мала обличчя, лише двоє палаючих очей.
Хто наважився порушити спокій цього місця? Пролунав голос глибокий, як гуркіт грому. Остап міцніше стиснув шаблю.
Я козак Остап, і я прийшов, щоб захистити те, що належить моєму народові.
Хочеш захистити? Тінь засміялася. А чи вартий ти цієї сили? Віхола виступив уперед. Ти не маєш влади над цією землею. Вона належить тим, хто народився під її сонцем. Тінь наблизилась ще ближче. Якщо хочете довести, що ви гідні, то пройдіть випробування, але знайте, той, хто програє, назавжди залишиться в цих печерах. Остап і Віхола переглянулися. Відступати було нікуди. Перше випробування було випробуванням духу. Перед Остапом з'явився примарний образ його хутора, але спалений, зруйнований. Чужинці сміялися, а навколо лунали крики людей. Це майбутнє, якщо ти не будеш достатньо сильним, прошепотіла тінь. Остап закрив очі і нагадав собі: страх – це лише ілюзія. Він вдихнув глибоко, а потім вигукнув.
Ніхто не вирішуватиме за мене моє майбутнє.
Примара зникла, і Остап знову опинився у темряві печери. Наступне випробування чекало на Віхолу. Перед ним з'явилось дзеркало, і в ньому відображався величезний чорний кіт, що зловісно посміхався.
Ти завжди був самотнім.
Прошепотів голос.
Ти не належиш ані котам, ані людям.
Віхола звів голову. Я не самотній, у мене є друзі. І я сам обираю, хто я є. Дзеркало розбилося, а тінь відступила. Ви пройшли випробування, промовила вона, і перед ними розкрилися великі ворота. За ними сяяло джерело світла, та тільки вони зробили крок уперед, як почули, що позаду гримлять кроки. Це був князь Владислав, він знайшов шлях до печери,
О, то ось воно.
сказав він, вдивляючись у світло. Віхола зашипів, а Остап дістав шаблю.
Я не дозволю тобі торкнутися цієї сили.
Князь розсміявся.
Ти думаєш, ти зможеш мене зупинити?
Він здійняв руку, і його воїни кинулись в атаку. Почалася битва. Шабля Остапа блищала в темряві, а Віхола метався між воротами, збиваючи їх з ніг. Князь кинувся до джерела, але в останню мить Остап ударив його шаблею.
Владислав закричав, а з джерела вирвався потік світла. Його сила поглинула князя, і він зник, розсипавшись на пил. Коли все стихло, Остап і Віхола стояли перед джерелом. Що тепер? Запитав кіт.
Тепер ця сила повинна залишитися тут, у спокої.
Сказав Остап. Вони зачинили ворота печери і повернулися додому, а хутір знову жив мирним життям. І відтоді Остап і Віхола залишилися легендою про козака і польового кота, які врятували українську землю від чужинців.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.